Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв оскандалився черговою заявою. Він підтримав відправлення в Україну французьких військовослужбовців, чомусь вирішивши, що російські окупанти нібито зможуть знищити полки французької армії у разі прямого бою на території України.
Таку кількість військовослужбовців сховати дуже проблематично, а отже, питання їхнього планомірного знищення буде не найскладнішим, але надважливим завданням.
Медведєв постійно епатує своїми висловлюваннями. Раніше екс-президент країни-агресора заявив, що Одеса – російське місто, яке має повернутися додому. А вже другого березня до одного з мирних будинків міста прилетів шахед, запущений росіянами. Там тоді загинуло дванадцять людей, половина з них діти – чотирьох та семи місяців, трьох, восьми та дев'яти років. А у п'ятницю п'ятнадцятого березня в Одесі внаслідок російської ракетної атаки загинуло понад двадцять людей. Нагадаємо, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року лідер Франції Еммануель Макрон заявив, що не відкидає можливості, що у майбутньому західні війська відправлять до України. Чимало лідерів і представників НАТО уточнили, що не готові до такого кроку. Також це питання прокоментував український лідер Володимир Зеленський. Сказав, що дітям французів не доведеться гинути в Україні. Водночас військовослужбовці НАТО вже перебувають в Україні, стверджує іспанська газета «Ель Паїс». За даними газети, вони контролюють озброєння, що виділяється Україні, проводять розвідувальні операції та навчання. Президент Чехії Петр Павел раніше зазначив, що солдати Атлантичного альянсу присутні в Україні вже понад десять років, не в бойових підрозділах, а як військові інструктори.
Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частини Донбасу, що по суті було агресією, хоча й у набагато менших масштабах, ніж сьогодні, на українській території діяла навчальна місія НАТО, до якої свого часу входило більше ніж п'ятнадцять країн та нараховувалось близько тисячі осіб.
Він наголосив, що це все не суперечить міжнародному праву та статуту О О Н.